Про написання книги з історії Радехова місцеві краєзнавці вже давно ведуть мову, але взятися за виконання такої об'ємної і копіткої праці наважився лише історик-краєзнавець Тарас Дзьобан. Робота над цим виданням тривала довго та наполегливо. третього березня у Радехові відбулася презентація книжки «Історія міста Радехів». Поспілкуватися з її автором прийшли заступник голови Радехівської райдержадміністрації Ігор Мельник, заступник голови Радехівської районної ради Василь Кутенський, депутати Радехівської міської ради, місцеві краєзнавці та всі, хто цікавиться історією рідного міста.
На презентацію видання про історію Радехова зібралася численна кількість радехівчан, адже у цей день у Радехові відбулася по праву історична подія.
Перед вами е, книжечка, яку, ну, напевно, дуже давно всі чекали. І е, таке було велике очікування, велика робота. І нарешті ми сьогодні маємо честь презентувати книжку, автором якої є Тарас Васильович Дзьобан.
Тарас Васильович Дзьобан – автор шести краєзнавчих книг із історії населених пунктів нашого району. Так активно історію рідного краю він досліджує недаремно, адже переконаний, що лише тоді, коли ми знатимемо своє минуле, ми зможемо мати щасливе майбутнє як нація. Саме цю думку історик і виніс у епіграф видання.
Лев Силенко писав, щоб поневолити націю і навчити її покірно жити в неволі, треба відібрати в неї правдиву самобутню історію, написати її фальшиву, приголомшуючу, покоруючу. Вона, тобто поневолена нація, виховавши себе під наглядом окупанта-вторжника, в школі фальшивої історії не знатиме, хто вона є, ким вона закута і чому. Провідник поневоленої нації, вихований в школі фальшивої історії, буде фальшивим провідником народу, сам цього не знаючи. Народ поневолений і примушений свою історію читати не по-своєму, буде сотні років боротися за волю і не могтиме її здобути. Виходячи із цих слів, виникло таке бажання написати історію міста Радехова.
Сьогодні таке дослідження є найновішим виданням із історії нашого міста, що розповідає про події від часу перших поселень на території міста до подій наших днів. Видання такої книжки стало можливим завдяки підтримці Радехівської міської ради, приватних підприємців та усіх, хто посприяв у роботі над книжкою. Цікавих, корисних планів та проєктів у історика ще чимало.
Буде третя районна краєзнавча конференція. У нас є десь поза сто краєзнавців в цілому Радехові, ми вже третій раз будемо збиратися. І от дуже важливе питання, яке хочемо вирішити, то написання книги пам'яті.
Бо роки йдуть, люди відходять, а книги пам'яті Радехів ще немає. Сокальці видали таку велику книгу пам'яті, от, і нам треба то зробити. Тому я запрошую вас долучитися до, до того моменту. Я думаю, за який рік е, така книга вийде. І ще один є в нас в проєкті е, того Центру краєзнавчих досліджень при музеї краєзнавчому, той центр я очолюю, е, то є бажання видати книгу «Історію Радехівщини», тобто цілий Радехівський район.
Своїми думками із приводу виходу книги поділилися читачі, краєзнавці, присутні та ті, хто долучився до виходу цього видання.
Звичайно, що історія – це є велика наука. І я завжди говорю, історія – велика наука, хто її погано вивчає і знає, то вона важко карає. І справа в тому, чому різні е, окупанти, які були на нашій землі, старалися знищувати історію, історичні пам'ятки і так далі. Тому що людина без історії – це, це дерево без коріння. І я говорю, що зараз йде війна з Росією. Чому Росія воює з Україною? Не за те, що хоче території чи землі і так далі. Вона хоче історію нашу забрати. Вони не мають історії, вони все мають. Гроші, золото, ліси, надра, не мають історії. Їм потрібна історія. Тому що людина без історії, держава без історії – це не держава. І треба пам'ятати ті розповіді, можливо, наших дідусів, бабусь і так далі, які ще живуть, які пам'ятати, обов'язково треба записувати.
У нас є дуже гарні обереги міста. Це є капличка е, на Лопатинській е, і е, капличка на Львівській.
Так.
Власне, <clears throat> капличка на Львівській я дотична, тому що це мій свекор Василь Іванович Мулявка її відновлював.
Важливо те, що сьогодні вийшла то вже п'ята з книжок, яка є про, я називаю книжками, ще і нариси, які були зроблені Іваном Миколаєвичем, Яковом Миколаєвичем в свій час. І це буде п'ята книжка серед історичних книжок про Радехів. Бо видали її жиди, видали її поляки. І сьогодні, нарешті, ми маємо, завдяки Тарасу Васильовичу, маємо ми таку книжку. Приємно взяти в руки і, звичайно, є тут вся атрибутика, що стосується історії, якби історичної книжки. Хоча можна сказати, що є розділи, які ще й не висвітлені, бо якщо писати історію, то, напевно, вона не влізе в таких десять томів. Історія міста. Це дуже велика праця. І сьогодні важливо, щоб те зерно правди історичної війшло в кожну книжку. Нам треба зробити, Тарас Васильович, таку, напевно, якусь конференцію з приводу вашої оцієї книжки.
Книга чудова. І вона, знаєте, має яку велику цінність. Такий величезний подарунок для тих людей, які з Не з своєї волі, а з того, що з тих причин, які незалежні від них покинули терени нашої, нашого Радехова, вилетіли з тих пенатів і працюють, живуть далеко за межами нашої України. Для них це буде прекрасна книга.
У задумах Тараса Дзьобана проведення у школах краєзнавчих факультативів та гуртків, на яких би учні могли дізнатися цікаву інформацію із історії їхнього населеного пункту.
Я готую програму і підручник такий для учнів, і в вигляді факультативу таке буде проводитися. Бо повинні діти знати. У нас є і краєзнавчий музей вивчити, в екскурсії проводити. Думаю, що до вересня з тим справиться. То я готую такий посібник для Радехова і для Вузлового.
Дозвольте вас обняти. Дозвольте вас обняти.
По завершенні презентації кожен охочий міг придбати книгу про історію міста Радехова із дарчим надписом автора.